Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. І сьогодні, насправді, в мене такий трохи дивний настрій. Сказати, що він тривожний, це нічого не сказати. У зв'язку з останніми повідомленнями про загрозу ядерного удару мене охопив якийсь такий жах і така всепоглинаюча паніка. Не знаю, мені здається, що я вже трохи так забагато. Треба, мабуть, менше читати новини. Словом, я тут почала активно готуватися і збирати ядерний рюкзак. Ой, від одного слова просто ядерний рюкзак, аж так <laughs> мурашки по шкірі, і не віриться, що ми тут спочатку тривожну валізку збирали, тепер ядерний рюкзак. Боже, що буде далі, не знаю. Важко уявити. Е, ну, сподіваємося, що це всього лиш е, попередження, що це всього лиш такі перестороги, але нехтувати ними, ну, в теперішній час, я вважаю, неправильно. Друзі, повернулися з магазину. Сьогодні <laughs> цілий ранок просиділи в укритті, їздили з малим на, в басейн на плавання, так і не поплавали, просиділи в басейні в укритті весь той час, вирішили хоча б заїхати вже а, купити щось до ядерного <laughs> рюкза- рюкзака. І насправді все, що я змогла купити, це рукавиці, і то тільки ось такі, таких е, господарських резинових грубих рукавиць уже теж не було. І ось такий вологий рушник. Все. Бахіли в мене були, армований скотч тільки трошки знайшла якийсь із аптечок, трохи залишки у мене ось рідини для зняття лаку. Більше в продажу також не було. Тут попакувала дитячий одяг по комплекту на кожну дитину. Тут мій одяг, ще чоловікові спакую ввечері. Бахіли ті, що були, і маю десь ще два старих е, чи три дощовика, їх дістану. Для дітей дощовиком будуть великі сміттєві пакети, швидше за все. Іншого виходу поки не знаю. Де взяти респіратори, теж не знаю. Таке. Кому треба, залишу список, що потрібно мати на випадок ядерного удару, що закупити, як підготувати, залишу в описі до відео, а також залишу вам посилання на статтю, з якої я брала інформацію, де детально розписано, як діяти, що мати, як підготуватись. Словом, така міні-інструкція вже є сформована журналістами, експертами. Залишу, кому потрібно, користуйтеся. І нехай мене зараз сто разів назвуть панікером, е- І що я нагнітаю ситуацію, але знаєте, після тих загроз, які ми вже пройшли, які ще нас чекають, нехтувати якоюсь таким попередженням, мені здається, це дуже безвідповідально і краще в цьому випадку перестрахуватися, аніж потім кусати лікті і бути не готовим. Звісно, до такого готовим бути неможливо, бо немає нікого, хто би мав практику виживання під час ядерного удару. Слава Богу, ще не доводилося таке практикувати в нас в Україні. І дай Бог, такого ніколи не станеться, але краще ось бути попередженим, знати хоча б якісь елементарні речі. Ну, для мене ця <laughs> фраза там «ядерний рюкзак» звучить взагалі настільки космічно, фантастично і якось, <laughs> ну, якийсь сюр, не знаю, ми живемо в якийсь такий дивний час і тривога просто переповнює. Не можу зібратися з думками, стараюся хоч щось робити, хоч кудись рухатись, бо дуже-дуже тривожно. Сьогодні буде для вас порція мотивації. Я нарешті добралася до своєї веранди і буду там все розбирати. За останній місяць там утворився такий безлад, в мене не було ні якоїсь сили, ні мотивації щось там робити, але нарешті я <laughs> взяла себе в руки, нарешті я вирішила діяти, кудись свою тривогу, кудись свою негативну енергію спрямувати в якесь русло позитивне, і ось буду займатися трудотерапією і сподіваюся, трішки замотивую вас. Але перед тим хочу вас познайомити ще одним класним україномовним ютуб-каналом. Давно не було в мене вже цієї рубрики, не думайте, що я про неї забула, ні. І ось сьогодні у вас буде ще одна порція, що цікавенького можна подивитися. Тож, пропоную до вашої уваги канал, який мене дуже розважає і надихає у ці непрості часи.
Канал Саварютики про життя сімейної пари з Волині Анатолія та Анни, які одружені вже п'ять років і мають двох прекрасних синочків – Луку та Адама.
Вони абсолютно все роблять разом. Куди б не йшли чи куди б не їхали, вони все роблять разом, всюди беруть з собою діток. І, як на мене, це просто прекрасно, коли люди можуть ось так гармонійно поєднувати і своє життя, і батьківство. Анатолій та Анна живуть просто в шаленому ритмі, і це ж транслюють на своєму каналі. До війни вони багато подорожували, часто абсолютно спонтанно, і саме у цьому весь кайф. Суть каналу в тому, щоб показати життя з дітьми не таким, яким звикли його бачити усі, занудним і рутинним, а навпаки веселим, смішним і драйвовим. Філософія каналу в тому, що діти – це наше майбутнє, і тільки своїм власним прикладом ми можемо прищепити їм якісь позитивні якості.
Попри непопулярність та малі охоплення, вони все ж вирішили робити канал українською мовою, а не російською, як їм радили спершу.
Тож за це їм дуже велика подяка.
Коли розпочалась війна, все сімейство переїхало в село до батьків. Тут же ж купили старий будинок, тепер роблять там ремонт і дуже мріють якнайшвидше заселитись у власний будинок.
Для шанувальників такого контенту раджу дуже підписатись і подивитися, бо тут дійсно є на що глянути. Анатолій і Анна, як і ми, все роблять своїми руками. А ще на цьому каналі ви точно піднімете собі настрій, відео є дуже динамічними та мотивують до життя. Особливо рекомендую вам заглянути у розділ коротких відео Shorts. Вони мене дуже веселять з гумором і про прості буденні ситуації. Я часто заходжу сюди, <laughs> просто щоб посміятися, чого тільки варті сценки з життя чоловіка і дружини.
Кохана, що ти робиш?
Та сіль хочу відкрити.
Твою мать!
Толік, ти чого? Думає, в хаті сховається від мене.
Словом, канал цікавий, різноманітний, життєствердний і надихаючий, а головне, він українською. Усі посилання залишу в описі до відео, обов'язково переходьте, підписуйтесь і підтримайте україномовний ютуб. Мені, звичайно, дуже соромно, але <laughs> зараз я вам покажу, що в мене робиться тут на веранді. Буду сьогодні все розбирати. Вас чекає супер мотивація, супер розхламлення, бо просто тут жах. Все, що не вміщалося в хаті, або що криво лежало, все-все-все зносили сюди, складали, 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 бо холодно, винести кудись далі все, а потім або немає як залишити діток, щоб піти на вулицю. Словом, зробила з цієї кімнати склад, повний безлад, мушу все розібрати і, можливо, трішки замотивую вас. Ось що в нас тут твориться. Це просто, не знаю, як ми умудряємося до такого стану все довести. Ну, чесно, мені і неприємно, і соромно, і є величезне бажання це все розібрати. Насправді, я вже давно мала це зробити і поміняти літній одяг. Боже, що тут робиться? На зимовий. А тут що робиться? Жах. Але я ніяк не могла це зробити, бо весь час була з дитиною і не було кому з нею посидіти. Зараз вже мама приїхала. Робити з дитиною тут щось нереально. Знов, до речі, відвалилися ті ролети. Попробую ще купила інший скотч двохсторонній і попробую ще раз їх причепити. Словом, роботи у мене сьогодні повно, а часу дуже мало, тому менше говоримо, більше робимо. Погнали!
Звичайно, розпочинаю з того, що треба забрати звідси речі, які тут бути не мають. А їх тут, можна сказати, майже всі. <laughs> Насправді дуже-дуже вже це все захламилося, і є в нас от така тенденція, і ну, я так побачила не тільки в цій кімнаті, а в будь-якій кімнаті, де є якась відкрита поверхня, то завжди з'являється спокуса туди просто якусь річ кинути, а потім заберемо, потім розкладемо. Словом, це такий безкінечний процес, і якщо вчасно це не ліквідувати, то можна мати ось такі сумні наслідки. І, ну, звичайно, краще прибирати по-чистому, коли в тебе там одна-дві речі не там лежать, зразу їх поставити на місце і не ось так закладатися. Або потім, коли починаєш це розбирати, це, по-перше, робота на цілий день, по-друге, вона так <laughs> набридне, що не хочеться вже більше за таке братися. Але є ще й позитивний момент в тому всьому, коли ось таке глобальне розхламлення, тоді дуже класно видно результат. І ви в кінці побачите до-після, ну це кардинально різні кімнати, і є якесь таке відчуття зразу свіжості і величини об'єму проробленої роботи. Щоб хоч якось справитися з тим безладом, який тут утворився, я стараюсь рухатися так за годинниковою стрілкою і зверху вниз. Спершу я розібрала речі, які в мене були тут на пральній машинці. Ви запитаєтесь, що робить тут пральна машинка? <laughs> Насправді це стара наша пральна машинка, яка чекає ремонту. Вона, в принципі, робоча, там треба шкіф тільки поміняти, але ну, не було в нас можливості її завести в ремонт і щось з нею зробити, комусь віддати. Словом, поки вона стоїть тут, ми ще її не забрали. Плануємо її звідси винести, і на ній також ще стоїть принтер, теж треба це забрати. Також виношу усі речі, які були пов'язані з тим, що ми робили міні-ремонт, оновлення у ванні, там міняли сантехніку, відповідно, тут були і інструменти, і коробки якісь від це сміття, всі інструменти відношу туди, де воно має бути.
Так, мій чоловік страшно кипішує, що буде голодна зима, і заставив мене накупляти трохи якихось продуктових запасів. Ну, не скажу, що це страшні запаси, що нам цього <laughs> вистачить на цілу зиму, але щось таке та й купили. Тут у нас цукор, олія, тут борошно. І ось в таке пластикове відро запакувала різні крупи. Там гречка, вівсянка, макарони, горох, ну, всяке таке. Склала поки що це все в таке пластикове відро, бо я, якщо чесно, дуже переживаю, що тут можуть бути миші і все нам погризуть, все пропаде. Я, звичайно, буду ще тут зараз розкладати отруту від мишей, бо вже є цей запах такий від них, і я, чесно, вже хвилююся, щоб все це було недаремно.
Я, до речі, вже неодноразово говорила про таку проблему в селі, як миші та інші там комахи-шкідники, типу павуків, мух, мурах. Багато тут є живності. Багато порад мені, до речі, писали в коментарях, як з ними боротися, що робити. Я до багатьох з них прислухаюся завжди, дуже вдячна вам за ці поради. І взагалі хотіла б сьогодні відповісти на кілька запитань, поки я тут прибираю, складаю, особливо там коментувати немає що, зрозуміло, що я дістаю всі речі, перескладую всі корзини, полиці, повністю-повністю все буду сьогодні розбирати. Ось, а тим часом відповім вам на кілька запитань, які часто з'являються в коментарях. І один з таких запитань – це про плюси-мінуси життя в селі. Стосовно плюсів і мінусів, мені здається, це дуже індивідуально. От кожен для себе вбачає щось хороше, щось погане. З мінусів можу назвати ось дійсно це миші, це мухи, це комарі, ну, слово, це живність, яка хоче бути також поруч з нами, яка лізе до нас до хати. Ну, для мене, як для міського жителя, це така дуже незвична історія, і я довго звикала до цієї ситуації, аж поки мені врешті це перестало заважати якось повноцінно жити. Але на це пішло мінімум два роки, так точно. Тут я вам знову показую ці ролети, які в мене відвалилися. Була в мене сага про них, як ми їх чіпляли і чому вони нам не підходять. Ну, не зовсім підходять, і треба тут знову їх причепити. Я буду знову на двосторонній скотч клеїти, але вирішила вже і вікно промити е, за одне. І е, цього разу витягнула знизу, там такий є е, вантажна така планочка, щоб трималась форма. Думаю, що через те, що вона там є, вони трошки заважкі і скотч їх просто не витримує. Якби я знала, що стільки мороки буде з цими рулетами, я б ніколи в житті їх не вішала насправді. Вони гарно виглядають, але оце, що вони постійно падають, ну, така собі сумнівна краса, <laughs> скажімо так. Так, я рухаюсь далі, переходжу до цієї нашої шафи. Вона, до речі, з Ікеї, будете запитувати, знаю, і ось зразу озвучую. У мене тут в одній половині дитячий одяг висить, а в іншій наш дорослий. Зараз буду літній міняти на зимовий і, зрештою, забирати речі, які тут зайві, і все гарно перескладувати. Докупила дитячі вішалки, так буде зручніше і більш компактно розмістити дитячі курточки. Повертаюсь до запитань. Стосовно плюсів, мабуть, я знімлю про це окреме відео, бо насправді їх дуже-дуже багато, на відміну від мінусів. А ще одним мінусом життя в селі хочу назвати те, що я раніше вважала плюсом, зараз для мене це мінус, це наявність сусідів. Колись я думала, що це класно, коли є сусіди, ну, по-перше, ти не геть сам, по-друге, А, якби це безкоштовні охоронці, коли тебе там немає вдома, вони приглянуть за твоїм будинком завжди. Ну, навіть <laughs> не спеціально, але сусіди бачать все. Хто, хто живе в селі, той розуміє, про що я говорю. Але одночасно це і мінус, бо, знаєте, в селі є така історія, що не дай їсти, не дай пити, дай про когось поговорити. Так от, е, я, в принципі, належу до тих людей, яким байдуже, що про них скажуть інші, тим більше не близькі люди. Але я знаю, що є багато людей, є категорія людей, які дуже близько приймають до серця те, що про них говорять, особливо люди, які виросли в селах, в маленьких містечках, і думка інших для них має дуже велике значення, бо якби це зумовлено там маленькою общиною, скажімо так. Для мене це не так суттєво і не так важливо, але хто переймається тим, що про нього говорять інші, то майте на увазі, в селі про вас говорити будуть завжди. І в цьому, мабуть, для багатьох буде мінус життя в селі. Також одним з таких суттєвих моментів, які треба враховувати, якщо ви вирішили переїхати в село, майте на увазі, в селі завжди є робота. В будь-яку пору року, трохи більше, трохи менше, але робота є завжди, вона ніколи не закінчується і завжди є що робити. А якщо ж ви навпаки шукаєте для себе весь час способу чимось займатися, мати таку собі трудотерапію, то вам сюди, ви тут точно себе реалізуєте. Але якщо ви привикли лежати на дивані і дивитись телевізор, то село – це, ну, зовсім не ваша тема, не для вас, <laughs> навіть не розглядайте такий варіант, от моя така вам щира порада. Я, в принципі, така трудолюбива людина, навіть не те, що трудолюбива, я люблю бути чимось весь час зайнята. От просте лежання і е, плювання в стелю – це абсолютно не про мене історія, для мене це вже швидше е, така якась клінічна історія, і це вже признак, що зі мною щось не гаразд. Ось, а навпаки, я люблю щось робити, але мені також в цьому питанні в селі складно, особливо з дітками зараз. Простіше з ними там гуляти, відпочивати і насолоджуватись природою, але складніше в плані роботи, бо її дуже багато і вона безкінечна. Так, мені залишається вже остання <laughs> зона на сьогодні, можна сказати. Ось цей стелаж, цей комод для взуття. До речі, дуже-дуже зручна штука. Він вміщує в себе дуже багато пар взуття, виглядає прекрасно, якість його хороша, брала в Ікеї. Мені часто, до речі, в коментарях пишуть, що я так сильно рекламую Ікею. Слухайте, я її не рекламую, я просто вам показую, чим я користуюся, чим я в захопленні. Як на мене, Ікея прекрасно має якість, співвідношення ціна-якість прекрасна. Не знаю, чи в нас в Україні є якісь аналоги, які би, ну, коштували теж так доступно, а мали ось таку якість. Якщо ви знаєте якихось аналогів, будь ласка, кидайте в коментарях, я з радістю їх і порекомендую, і, можливо, собі щось придбаю. Зручність цієї полиці полягає в тому, що вона ось так відкривається таким півколом, таким радіусом і має такі дві Перегородки, вони всередині, ці перегородки пластмасові. Так, вони забруднюються, якщо туди класти брудне взуття, як я часом роблю, особливо дитяче, не завжди я можу промити, щоб туди поставити. Але дуже-дуже легко вона очищається, ця полиця, і проблем з нею абсолютно ніяких немає. Взагалі я відмітила таку особливість в меблів з Ікеї, що вони дуже легко миються. Тобто навіть якщо на них якісь бувають забруднення, їх легко забрати, не пошкодивши меблі, не пошкодивши нічого, навіть якщо застосовуєш якусь хімію. Тому для мене це теж такий ключовий важливий момент при виборі якихось меблів. Зручна також ця шухлядка зверху, що є, туди ми скидаємо завжди якісь дрібниці, в основному це там маски, батарейки, ліхтарики, скотч, щось таке, що потрібно завжди під руками, і ти точно знаєш, що воно там є. Ну, звичайно, це створює безлад, звичайно, це е, так захламляє простір, але і ці речі десь треба тримати, кудись треба часом і ключі просто кинути, е, часом спішиш, або тобі, наприклад, там на вулиці бавились дітки, потрібен пластир, бо вони впали, поранились, і ось він в мене тут завжди є, цей пластир, я знаю, що він тут. Словом, така шухляда також дуже потрібна, на мій погляд, і в цьому комоді вона гарно продумана. Взагалі, для мене ця шафа передбачалась для того, аби ставити сюди взуття, яке, ну, якби для зберігання. Те, що ми носимо щодня, я мала класти на таку лавку з полицями і вішак відкритий також мав бути. Але наразі їх в продажі вже майже рік немає. Я от чесно постійно моніторю, шукаю, ні в Україні, ні в Польщі їх немає, цих вішаків, і досі я їх ще не купила, вони мали в мене бути розміщені ось тут, де зараз стоїть пральна машина. Тому поки сказати, що в мене повністю завершена ось ця кімната, ця веранда, я не можу. У мене ще є плани, ідеї, ще є що доробляти, як і, в принципі, у всьому будинку.
Так, друзі, нарешті я завершила. Це просто, <laughs> не знаю, не можна так все запускати, бо я на це потратила фактично цілий день, щоб тут розібрати. Звісно, з перервом у мене вже <laughs> розрядилась камера, всі батареї, то ось на телефон ще дознімаю для вас результат. Тут вже все чисто, нарешті. Всі речі перебрала, всюди навела порядок, все зайве повикидала, що можна організувала, взуття поскладала. Ось так все тут в мене вмістилося, звісно. Є ще в мене не закрите питання з бебі-боксом, там в мене зберігаються зимові речі. І ще повітряний змій, там якоїсь холєри, треба його звідти забрати.
А, словом, тут вже потрібна чоловіча сила, щоб його звідти дістати, цей бебі-бокс, і поміняти речі місцями. Туди літні закласти, а все зимове вийняти і занести в гардероб. Тобто це така коробка, де я зберігаю несезонні речі. Вона дуже міцна і, в принципі, по дизайну така симпатична досить. Тому вона в мене ось тут. Ну, це вже питання <laughs> іншої серії, іншого дня, бо на сьогодні з мене досить. Так, теж мені не подобається, як оце все виглядає. Ось це, але, знаєте, <laughs> нема іншого варіанту, нема поки що нам де це все зберігати, мусить поки бути так. Бо краса красою, але зрештою <laughs> моя хата — це не музей, а краще хай в мене буде запас продуктів і вони будуть ось так стояти, аніж їх не буде, але в хаті буде красиво. Тому ось так. <laughs> Показую вам реальне життя. Так, тут камера моя ще. В кінці ще застелю коврики, бо винесла їх, помила, винесла їх на вулицю, вже це не зазняла, бо розрядилась камера. Тут також все прибрала. Тут у нас корм собачий. Тут аптечки такі тактичні. Тут пакет з пакетами різними, ну такими сумками для покупок. Тут парасолі і прищепки. Ще в мене тут є цілий пакет старих речей, які такі е, приємної такої тканини, і я їх використовую на ганчірки. Ну, такі там взуття помити, отак. Тут, наприклад, мені треба було щось таке дуже сильно забруднене повитирати. Тут, якщо ви пам'ятаєте, у нас були такі подушки, так зроблено було як сидіння, але наразі немає з нього змісту, тому що, по-перше, тут холодно, ми тут сидіти не будемо, а по-друге, тут товчуться собаки. Вони люблять ставати тут на підвіконник і нас виглядати, коли нас немає вдома, тому е- <laughs> зазвичай ці подушки дуже брудні і я їх застеляю. Словом, зараз толку з них немає, на літо я їх поверну, а поки що забрала, попрала і буде ось так, або постелю ще якийсь е- коцик, якийсь, якийсь пледик. Пральна машинка і принтер звідси також підуть. <laughs> Ну, підуть, заберемо колись, можливо. <laughs> Маю надію. І все, в принципі, на сьогодні я свою роботу зробила.
Всі справи нарешті зробила, все, що запланувала, зробила. Дуже задоволена результатом. А для тих, хто додивився до цього моменту, бонусом буде знову ж таки моя поезія. Що ж зробиш, мені пишеться і пишеться, я не зупиняю цього потоку і пропоную вам ще один вірш до уваги. Дякую вам за перегляд, дякую за підписки, лайки і коментарі. До зустрічі в новому відео, а зараз буде трішки поезії.
А десь у світі люди й досі живуть без війни. Не сидять у підвалах, не знають сирени тривог. А десь у світі люди досі такі, як ми донедавна були, щасливі й спокійні, за кавою ведуть діалог. Без війни, виявляється, жити можливо, ба більше й з війною поруч живеться не зле, якщо закрити вуха і очі, не знати болю й вдавати, що байдуже на все живе. Однак так буде не завжди, недовго і не на віки. Весь світ ще й досі нам співчуває, боїться війни і чекає. Я ж вірю, що справедливість існує і переможемо ми, і кров'ю своєю врятуємо світ, що й досі живе, так ніби немає війни.